Вітаю, мене звати Сергій. Ми на будівництві апарт-комплексу Smart Hill у місті Яремче. Вже другий місяць на будівельному майданчику кипить робота. І вже через шістнадцять місяців тут буде готовий апарт-комплекс з чудовими можливостями як для інвесторів, так і для мешканців, які будуть тут відпочивати. Ресторан і спа на даху, затишні апартаменти з унікальними карпатськими краєвидами, коворкінг, спортзал та необхідна комерція на першому поверсі. І все це під проводом досвідченого готельного оператора Ribas Hotels Group. Тож давайте поглянемо, що було виконано за останні два місяці. Отже, за цей період було влаштовано гідроізоляцію паркінгу та частково зворотню засипку ґрунтом цокольної частини. Закінчено монолітні роботи другого, третього, четвертого та п'ятого поверхів. Ведуться роботи по влаштуванню вертикальних елементів шостого поверху. Також паралельно ведуться роботи по влаштуванню монолітних сходових маршів та площадок. Саме так виглядає натхненне будівництво. Карпати, ліс, свіже повітря. Хіба могло бути тут по-іншому? А тому чекайте свіжих новин щомісяця і слідкуйте за темпами будівництва в наших соціальних мережах. А ми працюємо далі.